Друзі, дуже багато гарних новин. Збройні сили України збили літак Су двадцять п'ять. З'явилися супутникові знімки ураження літака Су п'ятдесят сім. А також Збройні сили України повністю контролюють місто Вовчанськ. Про це далі докладно поговоримо. Мене звати Олексій. Зеленський заявив, що російська армія не вдалося реалізувати харківську операцію. Наступ росіян в Харківській області остаточно захлинувся. А вікно для російського прориву воно звужується, так повідомляє видання Bloomberg. Більшість міста контролюється повністю силами оборони України. Вони тримають ворога під вогневим контролем, завдають йому максимальних втрат. Про це заявляє представник О С Г В Хортиця Назар Волошин. Він додає, що піхотинці тридцять шостої бригади морської піхоти днями взяли в полон кількох російських кадрових військовослужбовців, серед них були навіть офіцери. Видання Bloomberg пише, що спроба Росії відкрити новий фронт у Харківській області вже виглядає невдало. Ну, оскільки вони не те, що Харків оточити не змогли, вони навіть створити сіру зону, про яку говорив Путін, не можуть. А також перспективи перемоги Росії в цьому році значно зменшилися внаслідок відновлення постачання зброї та допомоги. Про це говорить старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Можливо, в Росії і більше е, солдатів, але багато одиниць їх першокласної бронетехніки було знищено і знадобляться просто роки, щоб відновити армію до рівня двадцять другого року, додає співробітник. А видання Bloomberg пише, що російська стратегія на виснаження сил України є такою дуже дорогою та кривавою для самої російської армії, та може навіть призвести до надмірного виснаження сил з російського боку, що в свою чергу дає українцям шанс для контратаки. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявляв, що поки Росія атакує на кількох напрямках вздовж всієї лінії фронту, є шанси змінити ситуацію на користь України. В додаток до цього, Російська Федерація втратила дев'яносто відсотків від початкової своєї сили. Росія має проблеми з людським ресурсом, хоча на перший погляд так і не виглядає. В грудні С Ш А оцінили кількість убитих та поранених російських військових у триста п'ятнадцять тисяч, що вже становило близько дев'яносто відсотків від початкових сил вторгнення. А Міністерство оборони Великої Британії минулого тижня підвищило свою оцінку а, загальних втрат росіян аж до п'ятсот тисяч і заявляло, що вони становлять тисячу двісті військових на день у травні, йдеться в їхньому звіті.
Росія не перетворила свої переваги на серйозні досягнення, тому що її командири витрачають надмірно людську силу на досягнення своїх цілей, а українські сили ефективно стоять в обороні. Правда, тільки тоді, коли вони забезпечені технікою. В додаток до цього дуже вагомий результат є те, що російській армії не вдалося реалізувати Харківську операцію. Збройні сили України знищили ворожий Су двадцять п'ять. Про це повідомляють у сухопутних військах Зе Ес У. І не тільки було знищено літак, на Покровському напрямку також було знищено танк, бойову броньовану машину, гармату та автомобілі. Сили оборони докладають максимум зусиль для виснаження та стримування російських загарбників. Попередні втрати агресора на цьому напрямку складають біля двохсот окупантів вбитими та пораненими, а в сухопутних військах зазначили, що воїни Зе Ес У продовжують давати відсіч спробам противника просунутися вглиб території України, а також завдають йому максимального вогневого ураження та виснажують ворога по всій лінії фронту. І не тільки тримають фронт, а ще й завдають ударів на території Ер Еф. Прикладом є ураження напередодні Су п'ятдесят сім. Так от, сьогодні з'явилися супутникові фото наслідків ураження Су п'ятдесят сім. А знімки опублікувало видання The War Zone. На знімку чітко видно обпалені сліди та невеликий кратер на бетоні ліворуч від кабіни літака, який розташований посередині. На думку аналітиків, вибух та осколки від такої близькості детонації найвірогідніше проди-, продірявили літак і спричинили інші пошкодження. А ще один слід від вибуху видно в задній частині літака, де є невеликий отвір у бетоні. На верхній частині флюз-, фюзеляжу над кабіною пілота присутня така біла пляма, яка, на думку аналітиків, може бути брезентом, ну, який, е, яким росіяни просто могли накрити пошкоджені частини винищувача. І нові знімки говорять про те, що Су п'ятдесят сім був сто відсотків пошкоджений, але, на жаль, не знищений. Проте його відновлення займе дуже багато часу. А також загорівся корабель Російської Федерації «Адмірал Левченко». У Баренцевому морі на російському великому протичовновому кораблі «Адмірал Левченко» почалася пожежа. А про це десятого червня повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, причиною пожежі стало те, що росіяни просто не можуть самостійно обслуговувати двигун корабля.
Зараз дізнаєтеся чому. Тому що такі двигуни були зроблені в українському місті Миколаїв. І схоже, що за десять років росіянам так і не вистачило для вирішення цієї проблеми, внаслідок чого одна з установок і загорілася. До речі, екіпаж такого корабля налічується кілька сотень моряків. І наостанок, в Україні запрацював перший німецький цех Rheinmetall. На підприємстві будуть здійснювати ремонт і виробництво військової техніки німецьких зразків, що пришвидшить відновлення бойових машин і повернення їх на передову. В Україні розпочав роботу перший цех з ремонту та виробництва бронетехніки в рамках спільного підприємства «Укроборонпрому» та світового німецького оборонного гіганта Rheinmetall. Так повідомили у Міністерстві з питань стратегічних промисловостей України. Зазначається, що головне завдання нового майданчика – це ремонт і виробництво військової техніки німецьких зразків. А згодом планується виробляти нову навіть техніку для Сил безпеки та оборони України. У Міноборони наголосили, що відкриття такого спільного е, сервіс-центру дасть Україні змогу забезпечити швидкий ремонт і обслуговування німецької техніки безпосередньо на території України, що значно підвищить ефективність Зе Ес У. Зазначається, що на спільному виробництві майданчику будуть працювати українські фахівці, а технічний нагляд будуть здійснювати представники німецького партнера. Важливо, що це відбувається в Україні. Ну, по-перше, іноземні партнери впевнені в Україні, вони довіряють Україні, а по-друге, це додаткові робочі місця для українців. Тому віримо в перемогу, віримо в Зе Ес У, тисни лайк, підписуйся обов'язково. Тут ми кожного дня слідкуємо за подіями в Україні та в світі.